Всім привіт! Сьогодні я на тренувальній базі Сіті, і я покажу вам, як я готую своє тіло до наступних матчів. Тож ми трохи потягнемось, зробимо невеликі вправи та багато дрібних деталей. Чому б і ні? Усе те, що робить мене тим, ким я є. Сьогодні я відчуваю особливу скутість у задніх поверхнях обох стегон, тож пропрацюю обидві. Я також трохи потягну квадрицепси та пахові м'язи. Сезон довгий, і треба постійно виконувати роботу. Стабільність важлива. Якщо ти не виконуєш свою роботу стабільно, то навіщо взагалі її робити? Знаєте, я бачив так багато людей, які приходять на передсезонку і працюють як божевільні, а через 2 тижні їх уже й сліду немає. Я думаю, що в передсезонний період потрібно робити менше, а потім просто продовжувати робити більше, більше і більше, щоб тебе вистачило на весь сезон. Гадаю, для мене ключовий аспект – робити корисні речі для тіла і розуму. Я обираю вправи, які мені подобаються, від яких я отримую користь. Цьому мене навчив Мартін Едегор. Це розтяжка, яку ми робили перед іграми. Я розумію важливість виконання цих дрібниць. 10-15 хвилин розтяжки та роботи над мобільністю можуть мати величезне значення. І це дуже прості вправи. У мене хороша мобільність і гнучкість, і мені потрібно це зберігати. Це важливо для моєї гри. Я повинен підтримувати це й удосконалювати. На цьому фото позаду мене ми святкуємо фінал Ліги Чемпіонів, 23-й рік. Приємно це бачити. Закінчуємо розтяжку. Мені потрібно мати хороший баланс і хорошу стабільність у гомілкостопах. Ось чому мені подобається працювати з такими речами. Це змушує працювати мозок. Це змушує працювати саме гомілкостоп, а не ногу. Це складна штука. І насправді це корисно для моїх сідничних м'язів. У такому положенні вони максимально активовані. Коли я граю так багато матчів, мені потрібно робити розтяжку. Я не зобов'язаний, але я знаю своє тіло. Я знаю, що мені слід це робити. І це не примус. Я не повинен робити це щодня. Я не зобов'язаний харчуватися правильно. Я можу їсти шкідливу їжу хоч кожного дня, але для мене важливо залишатися сфокусованим, особливо в моїй роботі. Тому я роблю все для того, щоб бути найкращою версією себе. Саме за це я й отримую зарплату. Люди, мабуть, очікували, що я буду проводити складне тренування в залі, а я тут у розслабленому режимі прикидаюся крутим. Не завжди потрібно працювати з високою інтенсивністю, так, щоб аж піт рікою тік. Та ні, 10 хвилин, щоразу приблизно однакова кількість часу, стабільність і постійність.
Давай спершу перевіримо. Схоже, тут нікого немає, і це добре. Зазвичай я заклеюю рот пластиром у гіпоксичній камері. Тоді буде складно знімати відео для Ютуба. Так, отож сьогодні рот не заклеюємо. Йдемо в гіпоксичну камеру. Там 40 градусів, 3500 метрів над рівнем моря. Одягаю ось це для трохи кращого дихання. Пішли до гіпоксичної камери. Гіпербарична – це більше кисню, гіпоксична – менше кисню. Погнали. Трішки покрутимо велосипед і попітніємо. Нам потрібно підняти пульс до 150, 15 хвилин, потім невеликий відпочинок. І ще один підхід. Погнали. Підвищуємо передачу. Це тренування з імітацією висоти, спеки та вологості, що, очевидно, є серйозним випробуванням. Тут мені важче. Виходжу на поле і можу бігати ще більше. Це допомагає мені швидше відновлюватися між спринтами, а це добре, бо я роблю багато ривків. Все, далі я говорити не можу. Коли я був молодшим, мене взагалі не хвилювало відновлення. Я навіть не знав, що це таке. Найважливіше, що я зрозумів про відновлення з того часу, як став професіоналом, це те, наскільки важливі дрібниці і деталі. Їх потрібно робити. Справді потрібно. І потрібно знайти те, що підходить саме тобі, тому що всі ми різні. Я відрізняюся від Бернарду Сілви. Нам потрібні різні речі, але я думаю, що рух – це основа. Що б ви не робили, залишайтесь активними, рухайте тіло. Отже, максимальний пульс 141. Це вже добре. Але потрібно 150. Поїхали. Хочу я це робити? Ні, не хочу. Зроблю я це? Так, я це роблю. Бо чому б і ні? Це корисно для мого тіла, це корисно для мого розуму. Я відчуваю, що втомився, але потім кажу своєму тілу: я не втомився. Це психологічна складова, говорити собі: все нормально, ми продовжуємо. 150, поки що все йде добре. Часто я не хочу цього робити. Я не хочу робити те чи інше. Я був у такому стані багато разів. Але знову ж таки, якщо продовжувати налаштовувати себе, досягнемо 160. Чому б і ні? Якщо говориш собі, що втомився, ти будеш втомленим. А якщо говориш собі «не так вже і втомився», значить, ти не так вже і втомився. Все просто. Тому це також дуже психологічна штука, бо наші тіла можуть витримувати набагато більше, ніж ми думаємо. Багато що залежить від голови.
Залишилося три підходи. 160. Тепер я задоволений. Але залишилося три підходи. Все, що далі, це бонус. Вже 170. Потрібно бути спортсменом 24 на 7. Це не лише 2 години під час матчу, це 24 години на добу. Це і сон, і підготовка до наступних тренувань, і відновлення. Усі ці речі. Так багато дрібниць, які можуть зіграти роль. 2 години на полі – це продукт усього, що ти робиш протягом дня і тижня. Це просто кінцевий результат. Все, що ти робив до цього – процедури, тренування, моменти відновлення, сон і харчування – в кінцевому підсумку створює повний пакет. Ти маєш справлятися добре, бо якщо ні, у тебе немає шансів. Ще один день в офісі. Багато хорошої роботи. Зробив розтяжку, підготував тіло до того, що буде далі. Був у гіпоксичній камері, трохи попітнів і підняв пульс. Спорт 24 на 7. Стараюся залишатися в формі і зберігати баланс.
So thank you guys so much for watching. Like, subscribe, comment, hype. Peace.